Як ви бачите по обкладинці, це відео не буде про те, яка жахлива китайська кухня, чи щось на кшталт 10 жахливих китайських страв. Я просто хочу вам показати різноманіття китайської кухні. А почнемо ми з традиційного китайського ресторану Хогуо, по-нашому хотпот. Я обрав саме цей ресторан, тому що, по-перше, ми тут вже були, нам сподобалась їжа, а по-друге, тут дуже крутий інтер'єр в такому старовинному стилі старого міста китайського. Ми прийшли сюди зараз третя година, і в цей час китайці не ходять по ресторанах, <laughs> вони зазвичай увечері приходять. Тому весь зал для нас VIP, а ми пішли їсти. Коли ми тільки приїхали до Китаю, то зробити замовлення в ресторані для нас було дуже важко, тому що зазвичай в меню вони вказували просто ціни та назви на китайською, жодних зображень. Тому це була або лотерея, або потім вже з часом ми навчились перекладати через смартфон. Але на той період смартфони перекладали не дуже вдало, тому дуже часто було позиція, наприклад, перекладалась як зґвалтування баклажану, чи сеча з морської капусти, чи щось на кшталт того. Зараз все набагато зручніше, просто відсканував код, і тут можна вже з зображеннями вибрати, що тобі подобається. А я поки зроблю замовлення. І так, найважливіша частина в хотпоті – це соуси. М'ясо в хотпотах подають не замариноване, тобто воно вариться в цьому бульйоні, але воно прісне, не солоне. Тому в кожному хотпоті є така частина з соусами, і ти збираєш свій ідеальний соус. Тут ми візьмемо тарілочку. В кожного свій смак, тому кожен обирає такий інгредієнт, який подобається. Я розповім про свій. Спочатку я додаю основу, це уксус. О, уксус, який уксус? Соєвий соус. Соєвий соус, просто тут ще поряд є соєвий уксус. Далі у нас йде кінза. Додаємо кінзи. Зелений лук, цибулька. Далі чесничок. Чесничок з м'ясом — це топчик. Трошечки перець чилі. Ну, я так не весь сюди. Напевно, соєвого соусу ще додам трошки. Ось так, прям декілька ложечок. Оці корінці, вони дуже смердять. Ну, я не <laughs> раджу. Ну, ви можете спробувати, але мені взагалі не подобається. Китайці їх люблять. Я навіть не знаю, як це називається, але ми один раз спробували. Це жахливо. Це арахіс, такий соус арахісовий. Ну, я не дуже його люблю. От я добавлю кунжутна олія. Можна трошки. Вона додає такого аромату. Так, і можна додати ще арахіс. От мені подобається просто перетерти такий арахіс. Ось так.
І ще кунжуту трошки зверху. Це у нас горох. Ну, я таке не буду їсти, просто вам покажу ще, що ще є. Це перчик такий сухий. Ще якісь пасти, ну, мені просто не дуже вони подобаються за смаком. От можна от цього додати, воно теж на основі арахісу, здається, трошечки. І все, це вже готовий соус, його перемішуєш, і сюди вже будемо макати наші м'язки. Нам вже приносять перше м'ясо. Це все яловичина, вона зазвичай нарізається дуже тонким слоєм, тому що принцип приготування дуже простий. Ти береш такі палички, макаєш в воду, і китайці кажуть, що достатньо 10 занурень, щоб можна вже було їсти. Ну, я вам зараз все покажу, розповім. Далі хочу розповісти вам про сам хотпот. Виглядає це зазвичай посередині столу стоїть така тарілка, вона з підігрівом, там чи газ, чи електроплита. Розділяється тарілка на дві частини, зазвичай буває, що і одна. І в кожній різний бульйон. Тут ми замовили томатний, а тут курячий з цибулкою. Соуси теж відрізняються від регіону в Китаї. Наприклад, в Сичуані зазвичай це дуже-дуже гострий максимально з перцем чилі та сичуанським перцем. В Пекіні більш лагідний, а десь на півдні, в Гуандуні, з морепродуктами він теж не дуже гострий. Ось, ми гострий не любимо, тому <laughs> у нас просто томатний та курячий. Ось жіночка вже несе ще рис. Угу. 还有两份牛肉。
这个吗？
还有这样圆的。
哦，吊龙。
Ага. Цікава подача. От нам якраз донесли м'ясо. Воно майже, майже висить <laughs> на тарілці. А трошки спадає, нічого, ми ще. Це все яловичина. Ще минулого разу, коли ми були, ще була теж так тонко нарізана чорна курка, але, на жаль, цього разу її не було в меню. Хоча курка теж дуже смачна. Тофу. Воно дуже схоже на те, що там були закуски на початку. Так, на камеру покажу. Його теж треба варити, він швидко вариться. Я завжди замовляю рис, тому що поєднання м'яса з соусом і рисом, рис він прісний, і якраз соус такий трошки солонуватий, поєднання ідеальне. Картоплю, звичайно. Так, види м'яса в нас. Це все яловичина, але все вона різна по смаку і по жирності. Тут, наприклад, взагалі я не бачу жиру.
А ось це як більш до бекону схоже. І ще якісь кульки свинячі. Якщо, Маруся, можеш показати, вони зі свинини. Просто якісь такі домашні котлетки, вони теж варяться. Так, ти тут сам виставляєш, наскільки потрібно тобі полум'я. Тому що бульйон, він зараз кипить, але не дуже. Так, і ми починаємо їсти. Закинемо спочатку картоплю, тому що вона довше вариться. А картопля для нас, ну не знаю, я в дитинстві картопля це кожного дня ми їли. Тому для мене це головна страва. Так, там можна прям, я думаю, що можна прям всю сюди висипати і трошки в цей соус. Так, картопля. Далі спробуємо, напевно, це м'ясо. Дивіться, наскільки воно тонке, що прям просвічується. І його просто ось так. Раз, два, перевіряємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, китайці кажуть, що можна їсти. <laughs> Ну, в принципі, його можна і залишати там, щоб уже точно було приготовлене. Так, трошки сюди і трошки в інший бульйон курячий. Насправді, бульйон, ну, принаймні я не дуже відчуваю смак. Більше смаку дає цей соус, тому що там, ну, там і часник, і кунжутна олія, вона така перебиває будь-який смак, тому поєднання з м'ясом дуже смачно. Так, закину наступне м'ясо, напевно, треба ось так зробити. Чому китайці взагалі так полюбляють хотпот? Тому що для них це традиції, по-перше, вікові, і вони збираються зазвичай з друзями чи в колі сім'ї, спілкуються. І взагалі, поки ти кидаєш м'ясо в хотпот, це такий і інтерактив. І для них взагалі прийом їжі дуже важлива частина. Якщо ви ведете з китайцями якийсь бізнес і хочете з ними заключити угоду, то після будь-яких перемовин вони вас запросять в ресторан. Це дуже важлива частина. Якщо ви відмовитесь, то вважайте, що ви втратили партнера. Тому що для китайців прийом їжі, розпиття алкоголю, звичайно, це дуже важлива частина. Це як така жирна крапка в будь-яких перемовинах. Тому ніколи не відмовляйтесь від ресторану.
Ми замовили дуже такий звичний набір для іноземців. Китайці ж вони замовляють, звичайно, по їх розумінню делікатеси. Це якісь качині язики, чи шлунки корови, чи свинячі мізки, чи кров навіть теж вони варять її. Але, чесно кажучи, я все це пробував, воно як і виглядає, так і по смаку. Мені просто не подобається. Тому не через те, що я не хочу вам такий шок-контент показати, а просто воно не смачно для мене. Можливо, комусь це сподобається. Але я вам хочу показати саме те, що я їм в Китаї, що мені подобається, що дійсно смачно, а не просто якийсь шок-контент, я там їм сверчків якихось, чи тараканів, чи тарганів і так далі. Тому я вам показую все те, що перевірене, і те, що смачно, і те, що дійсно хочеться повертатись і пробувати ще. Так, і напевно ще закину я оцей тофу, і вже будемо їсти. Ці палички, які використовують для накладання сирого м'яса, не треба використовувати для їжі. Вони їх треба окремо просто кудись покласти. Тому що все одно, ну, як би ти там в окріп їх не вмикав, але це сире м'ясо. Я, напевно, ось так зроблю. Все достатньо. Тому я вже думаю, що можемо починати їсти. І спробую якесь перше м'ясо. Так. Ось дивіться, наприклад, ось таке нежирне, такий великий шматок. Що ми робимо? По-перше, я його трошки розділю, тому що вийшов дуже великий шматок. Трошки ось так зроблю. Так. І тепер цей шматочок, не хоче він відриватися, цей шматочок вмикаємо цей соус. Ось так я прям люблю, щоб він був солоненький. І з рисом. Що відчувається одразу? Такий кунжутне масло, олія, вона дає такий насичений смак. І в поєднанні з рисом м'ясо дуже ніжне. Буквально трошки відчувається цей томатний соус. Але головне це ось цей соус. Наступне спробуємо тофу. Я теж його вмикаю в соус. Тофу зазвичай він такий прісний, але теж смачний.
Мені подобається така структура в нього. Як вам сказати, на що воно нагадує? Він такий, наче перфорований. Так. Що, може, цікаво буде для України, тому що в Китаї серветки завжди треба замовляти окремо. Такі коштують 2 чи 5 юанів, здається. Ну, у нас це безкоштовно, а тут, якщо ти не замовиш, то обличчя витерти нема буде чим. Так, і хочу ще скуштувати якесь м'ясо. А, це те, що було на тарільці, тому що воно більш таке маленьке і більш жирне. Так, пробуємо соус. Воно, до речі, більш таке ніжне. Можливо, через те, що більш жирне. Прям тане в роті. Дуже подобається. І картопля вже, напевно, теж готова. Так, далі закидаємо ці кульки. Вони зі свинини. Я не знаю, чи можна ці троянди туди <laughs> закидати, але вони трошки туди прилипли, тому вже буде як буде. Свинина з трояндами. Ви колись таке куштували? Я думаю, що ось такі кульки треба трішки більше поварити, тому що, по-перше, свинина, і вони такі товстий шар. Ще тут якесь... А, це теж нормально, розвалилось вже. Так, а я поки воно там вариться, інший шматочок м'яса спробую. Це теж такий жирком. Але я ж кажу, з рисом воно просто залітає. Дуже смачно. Ну, в принципі, смак самого м'яса дуже схожий, тому що, я ж кажу, він не маринований, а просто зварений. І смак дає цей соус, але м'ясо відрізняється саме текстурою, є таке більш жорстке, більш тверде, більш м'яке. Тому в цьому є різноманіття. О, тут, наприклад, якесь тоненьке м'ясо, то воно, напевно, зараз куштуємо. Ну, це прикольно. До речі, плаває тут ще зізіфус. Це такий китайський фінік. І, як воно називається? Ягоди годжі. Воно на смак насправді не дуже якось впливає, але китайці вірять, що воно дуже корисне для здоров'я. І навіть Ну, особливо взимку, коли там треба про імунітет думати, вони люблять такі чайочки зі зіфусом, імбир вони додають, а ще цей з троснику цукор, вони роблять такі чорний, чорний цукор, такі прям брикетики, вони туди кидають. Так, що тут є? Ще я знайшов кукурузку. Це ми не замовляли, це, <laughs> напевно, вона була в бульйоні. Зараз спробуємо. Вже вона трошки переварилась. До речі, смачна. Дуже соковита. Зараз я подивлюсь, може вже ці кульки зварились. <laughs> Вони прям з пелюстками, цими трояндами. Воно не відліпляється. Ну, давайте спробуємо. Називається мамині кульки. Не знаю, чому мамині. Пробуємо. Ну, така дуже ніжна свинина. В принципі, схожа на якусь таку парову котлетку. Теж непогано. Але, ну, самий топчик — це от яловичина з рисом. Я люблю сюди прийти після тренування ніг, коли можна з'їсти це все одразу. І так, докидаємо останні шматочки. Їх кладуть на лід, щоб вони зберігались довго, поки ви там розмовляєте. Так, ну це швидко, я думаю, що приготується, тому що воно таке тонке. Треба, до речі, ну, вода, коли википає, треба позвати офіціанта зараз, щоб долив бульйону. Тому що вже в кінці тут вже нічого не залишається, тому зараз я покличу когось. Да. Та довки. Угу. До речі, ще один цікавий факт про китайські ресторани. Тут можна курити. Я не знаю, чи є тут десь для цигарок ця штучка, але я не знайшов спочатку попільничку, але ось. Коротше, ну тут тільки що китаєць проходив, курив. Тобто можна їсти собі і курити. Я не скажу, що мені це подобається, <laughs> тому що я не курю. Але для тих, хто палить, це, я думаю, вам сподобається тут в Китаї. Я ще замовив собі такий чай, він з лаймом і з лемонграсом, тобто він такий зелений. А ще, коли ми тільки сіли, нам принесли, ну, це як комплімент, безкоштовно, такий графін з гречаним чаєм. На смак це... Зараз я...
Він такий, я не скажу, що прям аромат гречки, але щось між медовим таким післясмаком і якимось. Ну, щось гречане є, але трошки інший смак. Я не знаю, як це описати. В принципі, непогано. Навіть такою горчинкою трошки. Взагалі, хоча я вже 9 років в Китаї, хотпот я полюбив тільки рік тому, тому що зазвичай, коли я ходив з китайцями в хотпот, вони замовляли, звичайно, на китайський смак, і там були кишки утки, якісь мізки, китайські сосиски солодкі, тому їсти там, ну і там дві тарілки м'яса. І для мене там було, зазвичай, нема що їсти, м'ясо закінчувалося, все інше я не їв. Китайцям було, звичайно, смачно, а я, ну, вважав, що хотпот — це щось таке не дуже. Тому тепер ми ходимо <laughs> тільки з іноземцями в хотпот, замовляємо тільки те, що нам подобається, просто м'ясо. Ну, тофу нам ще сподобалось, картопелька. І це вже дійсно смачно і просто дуже цікаво проводити час разом. Пробуємо останній шматочок м'яска. Це він такий жирненький, як бікон. Зараз пробую. Хоча він там дуже багато жиру, але через це він такий соковитий, прям тане в роті. Ну і ще тому, що вони нарізають дуже-дуже тоненьким шаром, з рисочком, прям саме топ. Ще знайшов огірок варений. Огірок. Ну, це тільки китайці таке люблять. Звичайно, я таке їсти не буду. Але варений огірок для китайців все нормально. Так. Рахунок у нас вийшов 317 юанів, це приблизно 46 доларів. На трьох ми наїлися вдосталь. Тому, ну, дивіться вже самі, це дорого чи дешево. Так.
所以说他一共拿到290。
Ага. Ага, все. Нам ще зробили знижку відняли два чаї, тому що ми замовили два чаї, в них їх не було, вони замінили на інші, теж смачні, але сказали, що вони безкоштовні. А, все. Так. Сау зачали? Да. А, все, ні. Так. Вийшло 293 юані. Коротше, трошки дешевше на скільки там, 20, 93. В кожному хотпоті ще видають такі на касі цукерочки, щоб заїсти. Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск, тому поставте лайки, вподобайки, підпишіться на канал, тому що наступний випуск я хочу зняти більш нетрадиційний китайський ресторан. Хотпот це він відомий по всьому світу, є ресторани в будь-яких столицях світових. А наступний раз ми підемо з вами в дайський ресторан, і я вам покажу дайську кухню. Це теж частина Китаю, але вона дуже відрізняється, тому буде цікаво.